Вітаю вас! Сьогодні тридцять дев'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Ну, сьогодні, після декількох теплих сонячних днів і хорошого дрібненького дощику, на дереві явно видно, що добре розпустилися бруньки. Тепер же неозброєним оком видно, що зміни є. Власне, цей цикл був задуманий не для того, щоб конкретно помітити, що якась є мікронна доля зміни, навіть не міліметри, а мікрони, а для того, щоб ви звернули увагу на сам факт. Кожного дня відбуваються зміни. Ну, наші органи чуттів, вони пристосовані до того, щоб помічати ті зміни, які достатньо відчути у нашому матеріальному світі. Але зараз багато звертають уваги на те, що треба розуміти і ті зміни, які відбуваються на більш тонких планах нашого буття. І що те, що відбувається на рівні енергетики, воно врешті-решт буде мати вираження і відбиток у матеріальному світі. Бажаю вам успіхів у напрямку цих роздумів. Будьте щасливі, будьте здорові. Гарного вам дня!